Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про нову гру тапалку від NotCoin. Наскільки ви пам'ятаєте, NotCoin – це один з небагатьох проєктів, які реально дав плюс-мінус нормально заробити. Чому я кажу плюс-мінус? Тому що для когось сто-двісті доларів багато, для когось сто-двісті доларів небагато. Тут вже залежить від людини. І їхня тапалка називалася NotCoin, тобто не coin, а тепер вони запустили тапалку notpixel, тобто не піксель. Завдання там прості, функціонал простий, можливо буде дроп, можливо не буде. Одразу хочу сказати, що якщо ви надієтесь, що звичайний юзер там заробить п'ятсот тисяч доларів, то я одразу можу майже з впевненістю сказати, що ви помиляєтесь. Якщо там буде якась роздача від двадцяти до ста доларів для звичайного юзера, то це буде жирно. Тому я би на вашому місці одразу сказав, що не будуйте собі марних очікувань. Все ж таки, якщо ви маєте рефералів, можливо, ви маєте ферму, можливо, ви активно граєте і прокачуєте аккаунти, вдасться все-таки заробити декілька десятків доларів, можливо, і сотень, хоча в цьому в сотнях конкретно сумніваюся. Я не кажу, що це гем, не кажу, давайте залітайте всі під мою рефералку, це топ. Ні, я кажу, як є по-чесному, як я сам думаю, а чи погоджуватись вам зі мною чи ні, вже вирішувати вам. Насправді затрат не потребує ця гра багато, в нас вже є там свій склад, сьогодні поясню, як в неї грати, що робити, але одразу скажу, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Подивіться на екран мого ноутбуку, скільки є багато цікавих та крутих відеороликів. Якщо ви не маєте депозиту, ви можете тапати тапалки, такі, по прикладу, як я сьогодні розповім. Ось у нас є тапалка Сапер від Bybit, декілька є ще в телеграм-каналі. Якщо вже у вас є депозит, ви можете, наприклад, пофармити Fuel, ось є декілька проєктів зі стейкінгом, рестейкінгом. Тут взагалі активність з великим депозитом потрібна, але вона вже закінчується швидко. Є різні роздачки, різні ось ці актуальніші штуки, еліксир актуальний. Тут буде відео для користувачів на будь-який смак, з великим депозитом, без депозиту, з середнім депозитом, тому обов'язково підписуйтесь. А ми будемо приступати. Давайте перейдемо одразу до мого телеграм-каналу, я вже робив пост. Ось він є, посилання ось є, я залишу його в описі під відео. Що тут потрібно робити? Давайте все поступово переходимо за посиланням, відкривається в нас сторінка. І яка тут суть? Схоже, ми вже бачили, тут потрібно пікселями малювати картинки або просто ставити рандомні пікселі, і за це нам буде давати пікспоінти, які мають бути конвертовані у токени, і, звичайно, вони мають заліститися. До речі, вони кажуть, що не збираються тягнути довго з лістингом, тому, можливо, там до місяця часу і ми щось побачимо. Але, знову ж таки, це не факт. Коли ви потрапляєте сюди, яка суть? Можна ставити рандомні пікселі. Ось бачите, наприклад, є картинка собачки. Давайте допоможемо їм, наприклад, з чорним кольором. Ось, наприклад, потрібно чорним замалювати ніс. Хоча бачите, наскільки тут швидко обновляється. Нам потрібно натиснути на кубік. Ось, наприклад, ось цей, вибрати колір. Ми хочемо намалювати чорний і тиснути Paint. Але потрібно пройти десь нижче, тому що тут швидко замальовують, як бачите, трошки пройдемо ось тут нижче. Давайте сюди поставимо якийсь рандомний кубик. Наприклад, ось сюди поставимо білий. Вибираємо колір, білий, тиснемо Paint.
І малюємо, наприклад, в ряд. Можна малювати якусь конкретну картинку, в нас є свій склад, ми можемо намалювати конкретне якесь лого, пізніше про це поговоримо. Тобто ми вибираємо кубик, вибираємо колір, за це ми витрачаємо енергію, вона в нас відновлюється. Тиснемо Paint і тут тиснемо Paint. Ми використали всю нашу енергію, її можна поновлювати, але це коштує зірочки Телеграму. Ось тут можна купляти бусти. До речі, чи витрачатися зірочками тут чи ні, як хто не знає, то зірочки — це зараз така валюта в Телеграмі, і вона купляється за реальні кошти. Є така платформа Fragment, де можна купляти ці зірочки дешевше, можна їх там через Телеграм дарувати самому собі. Але не всі люди захочуть взагалі тут щось витрачатися, хоча це може бути важливим для того, коли будуть видавати якийсь дроп. Скільки, наприклад, ви витратили там зірок і так далі. Тут можна запрошувати друзів. Ось в мене вже чотириста шістдесят шість друзів, я зробив один пост поки лише в телеграм-каналі. Ви можете приєднатися до нашого скваду, я залишу посилання на нього в описі під відео, і тут, якщо ви запросите тисячу людей, тут якийсь мегадроп, буде ранг лідер, але це не для звичайних юзерів, бонус ліги. Майнінг дроп, тобто за кожного друга ви отримуєте вісім пікс, якщо в нього є Telegram, то шістдесят чотири пікс. Посилання залишу в описі під відео. Ось тут ми можемо вибрати склад. Бачите, наш склад вже в світі на вісімдесят сьомому місці, що є досить класно. Якщо зараз подивитися по тірах, то вище, наприклад, двадцяти ка це вже буде в нас Gold. Значить, ми поки що в Сільвері. Думаю, скоро перейдемо в Gold. Ну і в принципі було би добре добратися до Платінума. Думаю, ми це зробимо. Це не є так складно. Посилання на склад я теж залишу в описі під відео. В нашому складі вже є тисяча чотириста вісімдесят людей. Він ще ці склади тягнуться з notcoin, воно підтягує людей тих самих, які були там. Тому якщо є бажання, приєднуйтесь до нашого ком'юніті, будемо разом малювати щось, робити і разом тут пробувати щось зафармити. Ну і звичайно тут є ще окрема кваліфікація, тут склади, а тут майнери поокремо. Переходимо ось сюди, тиснемо сюди. Бачите, в нас тут є теж ці якраз пікси збираються, і тут можна ще їх клеймити, вони майняться. Тобто тиснемо клейм і все. Тут потрібно виконати по максимуму завдання, знову ж таки, запрошення друзів, і ось тут є завдання намалювати двадцять кубіків, запросити три друга, приєднатися до складу, мати Telegram Premium, Silver Ліга, Gold Ліга. Це все дуже легкі завдання і бажано їх всіх виконати, тому що ви нормально тут підфармите ось цих піксів, окрім того, що будете щось малювати на карті. Після цього тут потрібно зробити елементарні підписки, ну і тут Open Liga, безцінний. Цього я не робив, там не зрозуміло що, а всі інші завдання ви можете спокійно виконати. І тут є така штука, як бусти, і стоїть питання, чи потрібно витрачатися на ці бусти, чи ні. Я ж вирішив трохи витрачатися, тому що я не впевнений, що напряму буде баланс конвертований у якийсь дроп. Можливо, буде залежати від прокачки аккаунту, можливо, буде залежати не скільки у вас піксів на балансі, а скільки ви намалюєте тих кубіків на карті. Тому тут питання риторичне, я би трошки прокачав ось ці левели, а потім все інше фармив, так як ми, в принципі, робили в інших проектах. Наприклад, Paint Reward. Тут винагороди в нас, які будуть за замальований один кубік. З півтори вже на два переходить. Тиснемо Buy for px, воно витратилось, прокачалося до третього. Можна прокачати, наприклад, до П'ятого давайте. Прокачав до п'ятого. Recharging speed – це наскільки швидко у вас буде повертатися енергія. Бо, як я показував на карті, коли ви малюєте, у вас є шість енергії, і вона, відповідно, витрачається, і потрібно чекати, щоб вона відновиться. А оце якраз прокачка швидкості того, наскільки вона буде відновлюватись швидше. Тут вже чотириста вісімдесят секунд, п'ятсот сорок. Добре, тут шостий level, ну тоді тут шостий теж зробимо. Energy Limit – це, звісно, скільки у вас кубиків ви можете замальовувати з повної energy, типу, коли у вас вже full. Buy for сто ікс, бачите, в мене було сто, я, наприклад, прокачаю ще. Всюди зроблю шостий level, окей, і буде вже десять. Повертаємось на карту, взяти, наприклад, цьому чудаку домалювати ось цей голубий колір. Бачите, в мене з'явилося п'ять енергії. Беремо цей голубий колір, тиснемо Paint. Голубий колір, Paint, голубий колір, Paint, голубий колір, Paint і все. І ось так витрачаємо. Воно буде, ця енергія відновлюватися. Тут ще є ось такі штуки, тут, звичайно, зум, більше далі. Бачите, тут наш український прапор був і одразу нам заборонили, бо тому що я коли ще закидав пост, казав, щоб допомагали малювати хлопцям наш прапор, але коли ви заходите на головну сторінку, вони пишуть no flags, no politics, тобто ми тепер не можемо малювати прапори, за це можуть забанити. Не знаю, наскільки вони будуть це провіряти і так далі, але краще вже цього не робити, а просто грати і малювати якісь різні картинки. Ось тут є енергія, я вже її купив, я її купляв за зірочки, як бачите, в мене вже десять з'явилося, бо я натиснув це, і тут воно коштує, наприклад, один Restoring Charges коштує сто двадцять вісім зірочок, а вони вже коштують реальні долари. Там я купив собі на шість доларів п'ятсот зірок десь приблизно, і їх потрошки тут витрачаю, вирішив чуть-чуть витратити, щоб було. І бачите, в мене знову з'явилося десять штук. Але давайте що зробимо? Можливо, так як в нас вже є сквад, ми, можливо, намалюємо якісь наші ініціали нашого ком'юніті. В принципі, нас може назбиратися багато людей. Зараз я оберу місце. І, в принципі, кому цікаво, ми можемо малювати ось такі ініціали. Я просто знайшов в інтернеті ен ес, тобто Назар Смілка, наше ком'юніті. І ми можемо цю букву ен ес обрати десь тут малювати. Потрібно вибрати десь чисте полотно. Ось, наприклад, ось тут я бачу гарне місце. І будемо малювати яким кольором. Давайте малювати білим, зробимо приблизно ось так N і S. Я почну, в принципі, а хто буде бачити мої початки на карті, то зможете приєднатися. Хоча це буде складно, тому що тут активно грають. Білим кольором будемо малювати. Або давайте чорним. Давайте краще чорним, воно буде виділятися. І приближуємо. Я думаю, такої достатньо ширини потрібно робити. І тут вже чорний є. Давайте я почну малювати. Paint. Мабуть, це буде складно. Потрібно об'єднатися, щоб хоча б щось намалювати. Але ось бачите, якщо робити от умовно початок букви N, я вже зробив. Ось такий. Ось і можна так продовжити. І, наприклад, N ось таку намалювати, а тут намалювати чорну S. Якщо знайдете цей кубик на карті, вам буде цікаво, то можете малювати. Я думаю, якщо відео залетить, то, в принципі, нормально буде. Ось де в нас знаходиться. Ось цей кубик ось тут. Ось тут ще й старий прапор був, а ось тут наш кубик. Тому, хто хоче, доєднуйтесь.
Це чисто так, щоб не ставити рандомні кубики, буде більше цікавіше. А в мене ще є ось така Т Н Т, яку я купляв теж за енергію, я зможу її підірвати. Поставлю її біля нашого кубика ось тут і натисну Т Н Т. Бачите, я взірвав і все замалював чорним кольором. Таким чином я звільнив всі клітинки. Можливо, за використання цих бустів теж щось будуть давати. Тут я не можу нічого сказати, не можу нічого гарантувати. В будь-якому випадку давайте хоча б букву N спробуємо намалювати. Я в вас вірю. Тепер, що у нас тут ще є, що я не показав? Звісно, що тут основне завдання малювати. Ось нашу чорну крапку вже видно. Основне завдання — це малювати, витрачати ось цю енергію, її зараз немає. Бачите, потрібно почекати шість хвилин. Тут є бусти, ці самі, що я вже показував, їх потрібно прокачувати або витрачати зірки, які коштують вже реальні гроші. Тому тут чи тратитися, чи ні, вже вирішувати вам. Знову ж таки, кажу, я не надіюся, що тут прям будуть великі винагороди. Тиснемо ОК. Сквада я вам показав, все показав, запрошувати друзів показав. Виконуємо завдання, соціалки, друзів. В принципі, все. Тут більше нічого немає, тому що тут насправді все дуже просто. Бачите, які гарні у людей малюнки получаються. Тобто тут, якщо скомпонуватися, можна гарно попрацювати і намалювати. Навіть дивіться, ось який малюнок. Але питання в тому, просто скільки воно займе часу. Я би не хотів витрачати на це багато часу, тому що воно просто може не окупитися. Наприклад, як хом'як. Це було повне розчарування, тому що отримали дуже мало. Але, наприклад, Докс, який взагалі не потребував багато часу, роздав плюс-мінус нормально. Кетізен там, хто донатив, дав нормально, хто не донатив, не дав нічого. Знову ж таки, стоїть питання, чи варто донатити, чи ні. Але якщо ви вже тапаєте ці тапалки, якщо ви вже граєте в ці ігри, якщо ви в цю тему втягнуті і все одно плануєте це робити, то хоча б інформацію отримаєте від мене, доєднуйтесь до нашого скваду. Знову ж таки, всі посилання я буду залишати в описі під відео, там буде посилання на гру, там буде посилання на сквад. Приєднуйтесь, будемо старатися щось разом робити, написати букву N. Також ви можете грати в цю гру, переходити з notcoin, тому що вони пов'язані. І знову ж таки, якщо ви доєднаєтесь до якогось скваду, то я думаю, ви вже будете в ньому в подальшому, тому що це дійна корова, тут цілком ймовірно, що буде ще багато різних ігор у notcoin, і всі вони будуть пов'язані, і цей сквад буде триматися і накопичуватися один за одним. Ну, якщо ми сформуємо якусь хорошу команду, можливо, з цього щось і буде. Я реаліст, друзі, я не будую собі марних надій, але декілька доларів на каву з булочкою, думаю, тут можна заробити. Чуть не забув вам сказати, що ви підписалися на телеграм-канал, ось тут закріплю ку ар-код, тому що там є чат і там ви можете спілкуватися з іншими. Також там апдейти виходять набагато частіше, тому що я не можу кожен пост, наприклад, на кожен пост робити відеоролик. Тому підписуйтесь, якщо відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.